Завершили монтаж ями під свердловину. Так. Маємо внизу два крани, щоб перекрити окремо кожен будинок. Далі у нас тут центральний кран. Кран окремо на гідроакумулятор. Також фільтр. Поставили просто сітку тут. Дуже тісно. Це саме менше кільце 90 см тільки. У нас тут просто поруч дорога і не було можливості більше поставити. Також розпорочку поставили від навантаження. Додатково це все теплицю. Буде все гарно служити.